Здоров'я бажаю, панове танкісти, і сьогодні у нас в гостях на прийомі британський важкий преміумний танк дев'ятого рівня F V сорок два нуль один Chieftain Proto. Скажімо так, середущий брат у нас є старший, ось такий от з американським корпусом. А от оце прямо геть повністю британський прототип Chieftain. Тут у нас британський корпус та британська башта. На старшому браті у нас тільки британська башта, а от корпус уже американський. Ну і є, звісно, молодший брат, но молодший прям, ну геть дурак, про нього іншим разом. Сьогодні ми говоримо про Chieftain Proto, розбираємо його обладнання, польову, навички екіпажу і дивимося детально огляд коліжн модельки броні даної машини. А перед тим, як почнемо, друзі, хочу попросити вас поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар для того, щоб підтримувати та просувати нашу українську танкову спільноту на Ютубі. І по традиції починаємо з польової модернізації. У нас перший слот плюс до збереження швидкості, другий слот плюс до зведення, третій слот або плюс до обзору, або нічого. Я люблю ставити антиарту, але жертвувати оглядом на дев'ятому рівні мені не хочеться. Тому тут ви обираєте самі. І четвертий слот у нас плюс до максималки назад. Да, у нас буде чуть-чуть повільніше крутитися башта, но повірте, швидкість максимального ходу назад цьому танчику прям дуже і дуже потрібно. Ну і слот беремо під рухливість. І дивимося на збірочки. Тут фактично дві є основних. Перша — це турбіна, стабілізатор та досилач. Ну і друга збірочка — це загартування, досилач та стабілізатор. Як би я тут не любив би ставити і турбіну, і загартування, на цьому танчику робити так не потрібно. Якщо ми хочемо загартування, ми обираємо і ставимо в слот і кайфуємо. Хочемо турбіну, будь ласочка, ставимо її в слот. Но завжди ми тут відштовхуємося від двох основних компонентів – це стабілізатор та досилач. Ви можете навіть відказатися тут від досилача, але ні в якому разі не відмовляйтеся від стабілізатора. По обладнанню ми зрозуміли, рухаємось до навичок екіпажу. Командир, ремонт, боєбратство, гострий зір, наставник, екстремальні умови, практичність. Навідник, ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, майстер зброяр, снайпер злопам'ятний. Механік-водій, ремонт, бойове братство, плавний хід, знавець двигунів, король бездоріжжя, надійне розташування. Заряджаючий, ремонт, бойове братство, поліпшення боєукладки, безконтактна боєукладка, інтуїція, відчайдушний і бонусні навички для радиста – це пожежогасіння, радіоперехоплення та пліч-опліч. І йдемо дивитися, яка ж тут броня. Ось коліжн моделька, вона перед вами, і тут по порядку. В Л Д ближче до стику сто сімдесят п'ять, ближче до башти сто вісімдесят п'ять міліметрів.
Тут, звісно, є ось такі скоси, но вони рікошетять. Це, звісно, прикольно. Но сто вісімдесят для танка дев'ятого рівня, для важкого. Ну, вибачте мене, у деяких ес те броня і то покраще, ніж у нього. В ел де гівняне, скажімо так, по-м'якому. Стик. Стик двісті сорок, стик маленький. Ну, двісті сорок це прям круто, це плюсик. Нижня деталь сто десять міліметрів. Нас сюди будуть виносити просто всі. Гра-, грали би ми проти танчиків п'ятого рівня, вони нас також би сюди виносили. І ось такої от форми у нас корпус, він отакий от зрізаний, отакий просто як стріла, коротше. І що ми тут маємо? Ми маємо ось такі підбашені циліндри. І з лобової проекції в них мінімум двісті тридцять міліметрів. Це прикольно, зони малі. Бачите, чуть в сторону вже двісті п'ятдесят, двісті шістдесят. Ну, в принципі, ми знаємо, що з лобової проекції ми маємо двісті тридцять в підбашених циліндрах. З обох сторін, по центрі у нас ситуація покраще, у нас двісті сімдесят п'ять міліметрів, це круто. В цілому броня корпуса прям дуже і дуже гівняна. Борта. Борта тут шістдесят міліметрів верхня частина і шістдесят міліметрів нижня. Що це нам говорить? Що ми танкуємо тільки за рахунок рикошету. Ставимо адекватний кут і витанковуємо. Но пам'ятаємо, підбашений циліндр раз, двісті міліметрів, сто дев'яносто. Виступає отут от корпус ось так, задньої частини, сто шістдесят міліметрів. Танкувати бортом можна? Можна. Но ось ця дуже велика зона, прям дуже велика, подивіться, скільки вона займає місця. І тут в середньому від двісті двадцять до ста сімдесяти міліметрів. Тобто однокласники бронебійними будуть нас виносити вперед ногами. Ну і не забуваємо про надгусеничну поличку. Правда, з плюсів вона починається зі середини корпусу, і на тому дякую, но вона двадцять міліметрів, і якщо ми будемо в'їжджати ось так, нам можуть в неї в цю поличку закинути. Про неї пам'ятаємо. В цілому броня корпусу гівняна, і ми не танкуємо, ну геть просто нічого. Для дев'ятого рівня це просто смішні цифри. Але у нас тут кути вертикального наведення в мінус десять, тобто здебільшого ви будете стояти і ви будете бачити цей танк ось так, граючи від башти. І тут уже ситуація з В Л Д набагато-набагато покращена. Якщо противник знаходиться на рівній площині, ви просто виносите його вперед ногами в корпус. І давайте глянемо башту. Ну тут, друзі, прям нічого додати. Тут для бронебійного найменша ділянка триста міліметрів.
найменша. Для кумулятиву ми дивимося, тут буде триста п'ятдесят броня в башті, прям дуже і дуже хороша башта, монолітна, дуже схожа на башту Чіфтейна десятого, який отримували за глобальну карту. Башня тут прям прикольна, но не було би все прям так добре, якби не лючок. Ось такий от у нас тут блінчик, отака сковородка на башні лежить, і в ній, друзі, сто шістдесят міліметрів. Лючок досить таки великий, набагато більший, ніж у Чіфтейна десятого, і в нього вам будуть довбити всі. І довбити будуть просто по ка де, особливо на ближніх дистанціях, кожною тичкою вам будуть в нього влучати. По ньому досить таки важко промахнутися. Но справедливості ради ми стоїмо від рельєфу і хоч частково ми цей лючок можемо прикрити своєю баштою. Але от бачите, тут шматка башти прям не хватає, ніби спеціально вона вирізана, і сюди все рівно в лючок зможуть закидувати противники. Не кожним пострілом, але все-таки зможуть. Ну і пам'ятаємо, якщо противник чуть повище, криша башти тут сорок міліметрів, тобто по тра-, по правилу трьох калібрів, від ста двадцяти включно і вище в нас будуть пробивати під будь-яким кутом. Ось така от броня. Коротко, якщо підвести висновки, ну броня прям дуже і дуже гівняна, як на дев'ятий рівень, а тим більше як для важкого танку. Броня у башті, да, окей, є лючок, в лючок довблять, но от корпус прям дуже і дуже сильна вата. І переходимо, зіграємо бій і подивимося, як танчик відчуває себе в рандомі, і більш детально про нього поговоримо. Плюси і мінуси. Габарити стандартні для Т Т, не дуже великі. Габарити окей, габарити плюсик. Динаміка. О, тут ми і підібралися до таких от не дуже приємних моментів. Без турбіни ми їдемо вперед сорок, з турбіною сорок п'ять, з перком ми їдемо сорок шість і сорок один. Це все круто. З турбіною тут уже більш-менш адекватна рухливість. сорок п'ять уже більш-менш нормально. Ми цю швидкість набираємо, набираємо дуже повільно. В середньому будемо їхати кілометрів сорок. Це з турбіною. Без турбіни будемо їхати в районі тридцяти п'яти — тридцяти восьми кілометрів на годину. Це, звісно, не топові показники, але враховуючи відсутність броні в корпусі, могли зробити швидкість і побільше. Ось подивіться, ми рванули, і ми там свої сорок п'ять ось тільки тепер набрали. Ну, від'їхали метрів сто від бази.
Трошечки довго, але в загальному окей. По швидкості повороту корпусу тут теж, ну, типова для важкого танчика. Стабілізацію ви бачите перед собою. Стабілізація зі стабілізатором. І вона просто-напросто відсутня, вона жахлива і вона дискомфортна. Хоч тут і зведення дві-три секунди, но ми зводимося з великого кругу. Ось бачите, подивіться, як ми довго зводимося. Це прям реально довго і це трошки дискомфортно. Якщо ми стоїмо на місці, так, зведення і стабілізація комфортні, особливо від повороту башти. А якщо ми їдемо, нам потрібно зупинитись та свестись, то уже трошечки тут, отак він мене розвів, уже трошечки не хватає цієї стабілізації. Навіть і зведення нормальне. Ну і гармата. Гармата тут сто двадцять міліметрів, перепрошую, не сто двадцять, а сто дев'ятнадцять тридцять вісім, якщо мені не зраджує пам'ять. І ми маємо Д П М в районі дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот одиниць в хвилину. Це не топові показники, такі є навіть у вісімок, деяких це трошечки замало. По кутах вертикального наведення, як я сказав, пушечка опускається вниз на мінус десять, і це дуже і дуже приємно. Уж повірте, мінус десять це прям комфортно. Тут я хотів закинути вертуху. Чому вертуху? Тому що не хотів, щоб мені влучили у лючок. По кутах вертикального наведення мінус десять ми можемо комфортно виходити. Ну і ка де у нас дев'ять і три, це з трофейним досилачем. Отак я не влучив. І ми маємо середню шкоду за постріл чотириста. ДПМчик, як ми зрозуміли, трошечки хромає, його замало, але в загальному окей, туди я також вертуху кидав. І по снарядах базовий підкаліберний пробиває двісті шістдесят два і тисячу сто п'ятдесят метрів в секунду летить. Ну це прям, слухайте, це нормально. Влітає тут М сто три і дивіться, баштою ми танкуємо. Танкуємо до, до тих пір, поки нам не закинуть в лючок. Отак от виплив защитник. І слухайте, вони прям не можуть в лючок нам влучити. Базовий підкаліберний, круто, двісті шістдесят два, це дуже гарно для дев'ятого рівня, як і для підкалібера. Ну і отут я попав в будинок. Ну і по швидкості польоту питань, звісно ж таки, немає. І голдовий також підкаліберний пробиває двісті десять, тисячу триста п'ятдесят летить, ну це прям лазер. Слухайте, це прям круто. І пробиття як для дев'ятого рівня його цілком достатньо голдового на будь-який танчик, який ми з вами будемо зустрічати. Тут мені хочеться закинути йому в люк, але він не хоче підставлятися. Ось такий от бій, команда проносить ліс, а ми тут все ніяк не можемо влучити гонківіці в лючок, но все-таки ВГ нам дозволили.
Ну, давайте спробуємо далі танкувати баштою. Ну, я думаю, рано чи пізно вони таки в люк нам влучать. Ну, поки влучаємо тільки ми, а противникам не йде. Слухайте, ну крутить нам контора, крутить тут гонкевіца, психанула і поплила вперед. І зараз будемо приймати з вами на вісімсот. Ні, не будемо, він не доїхав. Ось так от в танкіста зірвало клапани, і він полетів вперед. Рахунок сім два, тут турбо перемога. І слухайте, давайте трошки підрозміняємо ХП. А, ну і тут Шкода розвернулась нас зустрічати. От тут прям дуже незручна ситуація. Я не хочу від Шкоди приймати барабан, но нам доведеться. Шкода вже в перезарядці, М сто три нас не бачить, но тут Нергал прям психанув і поїхав за нами. Ми доб'ємо Шкоду, щоб вона не закинула нам барабан, і даємо задню, бо нас замітив М сто три, ну і Нергал взірвався. От і все. Погнали по М сто три. Ось так він нас критує. До речі, про критуємість. Даному танчику кожною тичкою щось критують. Тут прям така компоновка в нього стоїть. Отак хімера вилетіла і зразу відлетіла. В даного танчика дуже компонування модулів на купі. І в нас дуже часто однією тичкою відлітає боєукладка, механік-водій і підпал. Прям кожною тичкою ловимо кріт. Отак підставляється. Слухайте, тут якісь боти проти мене грають. Но це нам дозволяє фармити. Ну і забув сказати про фугас. Він тут хеш, сто двадцять пробиває, п'ятсот п'ятнадцять наносить та тисячу сто летить. Це прям дуже круто. Тут я зарядив і тільки добив танчика. От і все. Отакі от ігри у нас в турбобоях, в турбогеймплеї. Ми граємо в танк і кожен бій майже отримуємо турбіну. Ну слухайте, ми тут і постріляли, і від увенів пограли, і на стабілізацію подивилися, і на швидкість подивилися. Досить таки ефективний бій в плані показу характеристик даної машини. І настріляли ми на звичайних підкаліберних снарядах, не вистріливши ні разу голдою. чотири двісті, три сімсот потанкували і навіть двісті шістдесят асісту нафармили. Ітого здобули за бій сто тринадцять тисяч. Ну це прям дуже і дуже мало за такі показники. Тут можна було накинути вже і сто тридцять тисяч. Ну маємо, що маємо. Дев'ятки у нас усі преміумні мають коефіцієнт фарму від танків восьмого рівня, но знаходяться на дев'ятому. І висновки у нас по Чіфтейні Прото. Найкращий преміумний танк дев'ятого рівня серед важких танків, но тільки після Е сім. Все-таки йому трошечки не хватає оцих таких характеристик для імбовості. Тут потрібно трошечки більше ДПМу, більше броні. В корпусі, хоч і він переважно стоїть від башти, але в корпусі також не хватає броні. Ну і динаміки, друзі. Їхав би він п'ятдесят і мав би більш ДПМну пушку, це був би один з найкращих танків преміумних на дев'ятому рівні. Але маємо ось такий от агрегат. Конкретно він не фаза, а фаза у нас, скажімо так, середнячок на дев'ятому рівні. Це далеко не фаза, він трошечки від неї відстає фактично в всіх характеристиках. Знаєте, на фазі приїхав і на фазі комфортно. І від борту пограти, і від башти, і постріляти, і подепемити. На фазі окей. А цьому постійно чогось не хватає в кожному бою. І як висновок, як танчик для фарму, він підходить, його можна брати, на ньому можна фармити кожного дня і досить таки комфортно. Дуже сильного дискомфорту ви на ньому відчувати не будете. Но назвати його прям імбою, назвати його найкращим преміумним танком гри чи дев'ятого рівня я не можу, тому що є більшість характеристик, на яких не вистачає буквально чуть-чуть, десять-п'ятнадцять відсотків, щоб він був, ну не то щоб імбою, а хоча б просто середнячком таким міцним. Ну в будь-якому разі це прям середущий брат, як то кажуть. Молодший геть дурак, середній і так і сяк, ну а старший брат прям е, потужний. Ось такий от гайд получився, ось такий він Chieftain Proto до купівлі як преміумний танк рекомендується. Цілком досить таки адекватна машина, навіть враховуючи всі мінуси, які у нього присутні. На цьому, друзі, хочу подякувати вам за перегляд даного гайду, попросити вас поставити лайк, підписатись на канал та написати в коментарі, на який наступний танчик зробити наступний гайд. І, звісно, якщо ви бажаєте, щоб я зіграв в гайді два боя, а не один, будь ласочка, пишіть про це в коментарі, будемо грати по два боя та більш детально розкривати машину у боях. На цьому у мене все. Всім удачі та всім ББ, танкісти!